Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Так, сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня. І ми на пакетній пасіці. Тут двадцять три сім'ї було. Залишилось двадцять одна. Чого двадцять одна? Того, що е, ота сім'я, що посередині, і ота сім'я, що в ППУшному зараз на два корпуса, вони злетіли через кліща. Пояснюю. Е, спочатку я думав, що вони зроїлися. Е, потім такий самий випадок був у мого друга. І він каже, ти хоч раз бачив, щоб на пчолі було по три кліща? Кажу, ні. Він каже, я перший раз в житті хоч побачив кліща, каже, за допомогою пакетів. Тобто, така в нас була неприємна ситуація. Спочатку я думав, що вони зроїлися, а потім думаю, а чого не зроїлися остальні? Проаналізувавши, хоча всі в однакових умовах були, потім я зрозумів, що все-таки вони злетіли від кліща. Мед тут іще, хочу сказати, не качався. І, напевне, буде качатися дуже-дуже скоро. Через пару днів повідбираю корпуса. Бджолка деякі працюють, деякі не працюють. Сподіваюся, їх не бомблять. Як узнати, бомблять чи не бомблять? Коли бомблять сім'ю, у них на льотку купа бруду. Зараз бруд не спостерігається і куча драки. Драки теж поки що не спостерігається. Так. А ось це ось сім'я, вона майже, хоча тут є, літають, тут дві рамочки, хочете вірте, хочете ні, в магазинах, де стоять це дванадцятирамочні з магазинами, в магазини нічого не принесли. Так, отут ось я був, задавив матку. Цей магазин повний, цей поставив в кінці медозбору. Зараз якраз передивимось, що вони поприносили. Хочу сказати, що на цій пасіці у нас е, було, е, як сказати, постійний медозбір. Він був, е, поля тут були навколо, і навколо було немало. Вони зацвітали отам десь отсюда кілометр був, якщо туди дивитися, я показував в попередніх відео. Десь, ну да, десь отсюда кілометр, може трохи більше, десь плюс-мінус кілометр триста. Е, цвіло поле двадцять гектар, так як тут сімей було небагато, плюс потім ще там поля почали зацвітати, тут почали, на цій стороні почали зацвітати, то хочу сказати, що медозбір був у нас тут нормальний і, можна сказати, навіть безперервний. Що тільки пару днів назад доцвів тут соняшник, але десь ще трошки цвіте. І ось у цієї сім'ї я зробив відводок. В магазині теж нічого немає. Зараз хочу подивитися, що у нас у цих.
В оцих магазинах. Тобто саме в оцих, що я ставив другий раз. Зверху були, що, я, що стояли перший раз, а знизу, нагадую, що в мене тут внизу трьохсота рамка в двох корпусах, або ось де корпус і магазин, там трьохсоті рамки повністю. А зверху в нас рутовський корпус. І от так от, тут у нас це п'ятнадцятирамочний вуличок, він, до речі, повний меду був. Е, що хочеться сказати по силі сімей. Сила сімей була дуже різна. Дуже різна, не знаю з якої причини, тобто різні були пакетчики, то що, е, нагадую, я брав пакети в Кривенка Олександра, і в нього там збір на Закарпаття, можна сказати, пакети від різних цих пакетчиків. І по різна по силі були, були пакети, деякі сильніші, деякі слабші. І, наприклад, я можу вже зробити висновок, що є деякі пакети, в яких матки будуть стопудово мінятися. Це ось цей пакет був, ось цей пакет, е, ну цей стопудово, бо тут взагалі майже нічого не принесли. Е, тобто це більше пов'язано більше всього з двох причин. Це, можливо, закліщованість, то що, ну, цей і той, отам, то ті взагалі позлітали і нічого не принесли. Хоча, якщо чесно сказати, а соняшника чи акації я з них взяв непогано. Ну, акації, відносно акація, там трошки ріпачка було, трошки акації. Але взяли ми його не так уже й погано. Тобто десь по п'ять рутовських рамочок ми, напевне, з них взяли. А може, да, де, де, де іноді рутовські були, де іноді з магазину, з корпуса дьоргали. Але трішки було. Ось бачимо, вже починають потихеньку, вже хочуть підворовувати. Треба буде льоточки якраз поприкривати. Так, ось такі у нас, друзяшки, поки що справи. Не знаю, зараз буду відкривати і вам показувати. Зараз навіть ось оцей відкрию. Тут ось у нас, це нагадую, ось це ось у нас це гніздо, а це у нас медовий магазинчик. Так, і подивимося, пусто. Пусто, тут, напевне, сім'я теж була злетіла. Ну, от вам і результати. Нагадую, соняшник я тут ще ні разу не качав, ні разу не забирав. Буду на днях їхати підбирати це все діло. Тут оставлю поки що в двох дананах, щоб потім зробити гніздо на дадані. <clears throat> Так, а все остальне буде відбиратися.
Ех, які поки що які враження про пакети? Е, спочатку сподобались, були бомба, а потім якось, ну, от на соняшнику вони мені не дуже сподобались. Хоча якщо зараз тут я відкриваю і тут два магазина, два магазина, то я вважатиму це добре. Якщо там один магазин тільки меду, то вважатиму не дуже добре. І от хочеться виразити такі пункти, що різна сила сімей, відповідно, і різний результат по медозбору. Хотілося, щоб було все чотненько і рівненько, але так не вийшло, на жаль. Тобто через різну силу сімей у нас різний медозбір. Так, зараз, якщо щось буде цікаве, я вам це покажу. Так, друзі, це у нас сім'я, де я був задавив матку. Тут у нас є навіть непогані рамки. Ось раз, два, це вощинка недостроєна, тут, мабуть, забризк. Вощинка, е, рамка нормальна, тут, мабуть, теж забризк, забризк. Це вощинка така, не, не дуже оттянута. І тут у нас теж, я думаю, забризк. І повністю повен корпус медовий. І плюс, я думаю, в гнізді ще в нас є. Гніздо потім буде відкачуватися. Я пересиплю їх на медові рамки в кінці осені. Чи в кінці, в кінці медозбору, коли вже не буде розплоду. І ці всі дадановські рамки, вони викачуються і буде в мене на рутах. Тобто, і це я скажу, я вже в кінці медозбору його поставив. Тож я, може, тут би міг і більше взяти. Так. І, ну, дадани не хочеться дивитися, вони трошки важкенькі, щоб їх підривати. Та й рут теж. Ну, я думаю, якщо в цьому є, то в тому теж є. Де нормальні більш-менш сім'ї, то там буде нормально. Так, зараз підемо ще декілька цікавих подивимось. Так, ну і ось дивимося теж. Тут ось вощинка була. Не дуже тут трошки-трошки меду. Це, мабуть, сухенька взагалі рамка. Да, сухенька. Ну, оце ось медова. Тут, мабуть, теж невеличкі забризки тільки. Ну, це ось більш-менш, ну, це вощина така плюс-мінус медова з одного боку. Та зараз коверну. Візьму стаместочку, щоб не казали, що фуфло заганяю. Коверну. І подивимось. Так. Ну ось, ось така от у нас рамочка.
Так, перевертаємо. Ну, це скільки меду, пів рамочки меду. Є де, мабуть, більше. Ну, будемо качати, подивимось. І плюс в гнізді. Тобто можемо зробити висновок, що отсюда ми заберемо саме товарного меду десь приблизно півтора корпусу. То що тут пів корпуса і Дадан ми повністю будемо откачувати. Ну от, ну, гніздо. Плюс-мінус десь два рутовських корпуса. Ну, плюс-мінус. Даже не два, ну півтора десь. Півтора, десь один, один і три, півтора, десь отак ось. Ну, це нам так принесло у рутовському корпусі приблизно десь двадцять кілограм меду. І, ну, іноді більше, іноді менше. Ну, я вважаю, десь п'ятнадцять до двадцяти кілограм. Так, ну, висновки робіть самі. Це бджола Карпатка, ось теж пуста рамка. Так, і так по всій пасіці. Десь навіть менше. Це ще гарний результат, можна сказати. Так, тут не дивилися. Ну, завтра, напевне, зранку приїду, буду відбирати. Так що, такі от результати. Які результати будуть вдома, потім, може, відзніму в окремому відео. Так що, скажіть, якщо у вас пакети принесли більше, то, будь ласка, скажіть на скільки або наскільки менше. Все, всім бобра.